Ось так, бачите, тут гарно, дивіться. Пахне кругом цими десертами, якимись чуросами, там хтось купляє, ну що. Кругом грає музика, і це недобре. Сваровські — це містечко таке з фірмовими магазинами. Треба виключати, бо всюди грає музика. Тому я виключаю Джиммі Чу. Я прийшла просто тут походити за цією сферою. Люди щасливі тут, <laughs> роблять покупки, дорогі, дорогі покупки. <laughs> Прийшла погуляти. Що це якась? Ага, для фото, фотозона тут така. Ага, Армані, Келвін Кляйн, кафешки. Тут люди з усього світу у нас приїжджають. З усього світу. Які мови тут тільки не почуєш. Starbucks. Всюди видно це колесо огляду. Тут ми бачимо дуже дорогі магазини, такі як Dolce Gabbana і Versace. Ці магазини я не заходжу, там нема <laughs> нічого цікавого. Воно все дуже-дуже дорого, що навіть немає інтересу на це все дивитися. Там все коштує тисячі. Якась така річ, я її навіть ніколи не вділа би. Мені дуже подобається тут гуляти, все роздивлятися. Дуже святкова, такий святковий е, центр. Тут не тільки магазини, тут багато кафе, ресторанів. Влітку я люблю прийти десь сісти ем, в кафе, взяти каву або щось поїсти і дивитися на людей, які веселі, щось купляють, потім сідають, роздивляються покупочки. Ну і сама щось купляю іноді. Така квітка. Такі, такі самі можна сидіти.
Ось така в мене була прогулянка. Така була прогулянка, все, вже йду на станцію. Кругом ця музика грає, не знаю, чи воно пройде, чи не пройде мені з цією музикою. Ну, таке містечко у містечці. Кругом ці магазини фірмові. Фірмові магазини кругом. Ну і краса. Звичайно, як це розважальний центр, ці магазини, тут всюди грає музика. Тому мушу цю музику виключати, щоб в мене не було проблем з авторськими правами. Відвідування цього дизайн, дизайн аутлету – це завжди як е, якийсь тренінг з моди і стилю. Завжди сюди, як приїдеш, побачиш е, дуже модних і стильних людей, з'являться багато ідей, як що носити. З вечора з цими е, вечірніми огнями тут навіть гарніше, ніж удень. Це якесь свято, яке завжди з тобою. Дуже гарно тут. Дуже гарно. Дитина хоче, мабуть, ще. Дуже. Казино. Як же ж без казино? Губки. Це місто зветься Рурмонд, а Монд е- це рот. Рот. І це кругом тут губки. В цьому містечку всюди оці губки. Це значить Рурмонд, це значить е, Рурмонд, бачите, Рурмонд. Е, Це всюди привіт. Така назва міста. Це казино у нас. Казино. О, десь б'ють часи, а ми йдемо. Будемо їхати чи йти. Десь б'ють часи, а ми йдемо. Це у нас підземний перехід під е, Шнелвег, під дорогою. А с, е, зараз шоста година. Бачите, кругом ротик. Оце, як ви бачите, я вам тільки що казала, Рур і Монд – це рот. Бачите, Рур, рот. Кругом це, е, цей ротик, тому що це означає Рур, Монд, Монд – це рот. Ротик кругом. Десь б'ють час. Що це було це? Це шість годин. Щось довго воно б'ється, шість годин. Шість годин. Пробив годинник на башні. Оце ми там були. Бачите, кругом цей рот. Рурмонд – це ротик. І кругом цей ротик ми зустрічаємо. Якийсь шоколад. Магазин шоколаду. Ось ми вийшли на цю площу. Це мерія, мабуть, це башня з годинником. І там такі, бачите, будиночки. Прикрашено так, як в якомусь різдвяній казочці про Скруджа, десь коли він ходив з такими, такими вуличками, той Скрудж звали. Точно такі там з того фільму Діккенса про Скруджа. Точно. Себе відчуваю Героєм того. Бачите, цей ротик кругом-кругом, тому що назва Рурмонд Мульцерот. Це кругом цей ротик нас супроводжує. Бачите, всюди, всюди прикрашено. Там, там. Я вже повертаюся, їду ночним поїздом. Він у нас зараз поїзд відправився о пів на сьому. Пів на сьому починають діяти наші ці знижки на поїзд. Ну, починають діяти о пів на сьому. До четвертої години діють знижки, і потім з четвертої до пів на сьому це час пік, а після цього я можу вже їхати. Ну так, за вікном ніч, нічого не видно. Зараз десь сім годин, чи скільки, не знаю. Що я нагулялася, там вже почало холодати, вже зробилось так холодно, я стояла на станції, та вони щось перебудовують, ті кафешки перебудовують, завжди щось будують нове. Так, тому я стояла на вулиці, чекала оцих тридцяти хвилин, щоб було точно пів на сьому, тільки тоді дочекалася. Замерзла, ну не дуже, але трошечки. Так, все, їду додому. Мені так хотілося поїхати в цей Рур, завжди погуляти. Але я там того не побачила, на що сподівалася. Там завжди дуже гарно прикрашено а, цей, ем, це містечко, аутлет, який називається. Це містечко завжди дуже гарно прикрашено до Різдва. Сьогодні поїхала, я цього не побачила. І завжди ці прикраси залишаються ще цілий січень і лютий. Ми їздили колись, мені Фейсбук ем, прислав нагадування, ми з сім'єю, з дітьми їздили туди десь у лютому, в середині або в кінці лютого. А, там ще було все прикрашено. Ну, в січні має бути ще прикрашено. Ну, не знаю чого, але Цих прикрас не було, було тільки освітлення. Нічого. У цьому м, а- аутлеті було тільки освітлення. Ну, е, але те освітлення, це воно і і влітку. Оце тільки це колесо, не знаю. Я тут вже не часто їжджу. Колись дуже часто мені там так дуже подобається. І влітку там така атмосфера, всі люди такі у парфумах, е, дуже гарно одягнуті, зі смаком. Завжди там люблю бувати. Така дуже гарна атмосфера. От. Але буваю зараз не так часто, як би мені хотілося. А раніше бувала там дуже часто. Так, що це було? Якийсь поїзд. Так, і я майже приїхала. Це біля мене дуже близько. Їхати треба десь е, більше, ніж півгодини. Але я люблю їздити поїздом, тому це для мене вже сидіти у поїзді, це вже насолода. Якщо за вікном сонечко, це, звісно, цікавіше, то нічого, мені тепло, я сиджу. Тепло, в мене десь є водичка. Зараз поп'ю водички, там мені навіть чайочок я взяла собі. Поп'ю чайочка. І все. Майже нікого немає, сижу тут сама. Десь у тому вагоні, може, є люди, а отут біля мене, де я сижу, таке моє містечко, я люблю зразу зайти, і тут таке малесеньке, як купе. Тут, тут, ку- м, тут сидять люди і ззаді мене, а там зайдеш дуже великі такі. Я ті великі не люблю, я люблю сижу у цьому. Завжди люблю в цьому малесенькому купе сидіти. І зараз тут нікого нема. Боже, яка прелість. Так, ну що, де ми їдемо? Так що такі справи. Це я мала зробити. Я давно собі запланувала, що я маю поїхати до цього Рурмонда, у це, у цей аутлет, тільки погуляти. Я там позаглядала, дещо побачила, щось там для спорту, в цьому Адідасі побачила. Бо там були штани, не було цієї худі, чи як воно називається, для спорту. А, Або було е, верх, низу не було, або були верх і низ, але е, різного кольору, різних ем, моделів. Тому там нічого не побачила, де ще. Е, вони завжди все міняють. Знаєте, щоб люди тут не ходили, Тільки до своїх, там, які улюблені магазини, і ходиш тільки до улюблених, там, які любиш. Вони все люблять тасувати, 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 щоб люди, людина ходила, шукала свій магазин улюблений і натикалась на щось. О, це, це теж добре. Ну, це так робить. Працює маркетинг, я так зрозуміла. Завжди тасують, тому я поки знайшла те, що мені хотілося, <laughs> я вже хотіла додому. Так, ну все. Все. Так що то, що я на сьогодні запланувала, і колись я е, колись запланувала з'їздити в той Рурмонд, подивитися на ці прикраси, як вони прикрасили це містечко. Ага, Венерай. Ну, це ще не мені виходити, ну, але майже. Майже. Все. П'ю зараз свій чай.